Олександр Співачук був одним із перших добровольців, які вирушили на схід відстоювати цілісність нашої держави. 32-річний чоловік, який раніше працював слідчим в обласному управлінні міліції, вступив до лав батальйону «Миротворець» у перші дні його створення. Загинув під Іловайськом у серпні минулого року. Майже півроку Олександра шукали як безвісти зниклого. І лише у результаті співставлення аналізів ДНК вдалося з'ясувати, що Олександр Співачук загинув і був похований як невідомий солдат на одному з кладовищ Дніпропетровська. 25 січня цього року майора міліції перепоховали у рідному місті.
Він гідно виконував свої обов'язки і до останнього в місті Іловайську захищав нашу Україну.
Усі рідні, знайомі та колеги в один голос говорять про працелюбність та надзвичайну спрагу до знань, яка була в Олександра Співачука.
Коли не мав часу. Але приїхав: "Мама, я на 5 минут", кажу, "синок, давай посидимо, що тобі допомогти?" І він хапає будь-що і вже допомагає. Дуже-дуже був хороший і дуже відповідальний на роботі.
Саша вирішив іти в правоохоронні органи з єдиною метою, щоб в нашій країні був порядок. Він все робив для того, щоб це завдання виконати.
Тяжко говорити в минулому часі про цю людину, тому що це була дійсно світла людина. Це був вірний друг. Це було перевірено у нас за ці роки в різних ситуаціях. Ми можемо це впевнено стверджувати.
Бойові побратими Олександра згадують, що у батальйоні він був своєрідним просвітителем, завжди возив із собою пакет з книгами, якими ділився з хлопцями. Саме ці книги, за словами батька Володимира Леонідовича, єдине, що залишилося від сина після Іловайської трагедії. Тож у річницю трагедії під Іловайськом згадаймо Олександра Співачука та усіх, хто віддав своє життя в ім'я України.